Року, одинадцятого місяця.
тридцятого дня сто двадцять п'ятого. Ага. Здрасте.
Трошки отут були неправі, коли оформляли.
Добре.
Що змусило вас, скажіть, будь ласка, порушити правила?
А, давайте подивимось, порушив чи я, чи ні.
Сьогодні я вам розповім, як кожен водій може поставити на місце співробітника поліції, який порушує ваші права. Все дуже просто. Потрібно мати відповідну пам'ятку, яка вам допоможе при спілкуванні з поліцейськими.
Причину зупинки хотів би пот- Я вважаю, що ні.
А ви не порушували? Ви вважаєте, чи ви переконані, що?
Да. Ну, а ви переконані, що я порушив?
Бо, бо переважну більшість водії то, типу, не згоджують, кажуть, та ні, вроді ні, чи да, там ти.
Учасника нашого юридичного клубу зупиняє співробітник поліції і зазначає: ви порушили правила дорожнього руху. А давайте подивимось докази.
Давайте подивимось.
На кого?
Ну, на, на, на эти, на, есть э, доказательства? Докази, докази.
Я вам оце говорю прямо в очі, що ви порушили.
Отримає водій незаконний штраф від даного співробітника поліції чи ні?
Добрий ранок.
Здрасте.
Добрий ранок.
Управління патрульної поліції в місті Києві, старший сержант Стадник Віктор.
Добре, посвідчення можна побачити?
А?
Посвідчення можна побачити?
Да, да, звісно. І це трошки порушили правила дорожнього руху, коли оформляли.
Да.
Це моє посвідчення.
Стадник Віталій Вікторович, поліцейське управління патрульної поліції в місті Києві, начальник департаменту виробництва. Дійсний до якого тридцятого дня сто двадцять п'ятого.
До двадцять п'ятого року, одинадцятого місяця.
Ага. Здрасте.
Трошки отут були неправі, коли оформляли.
Добре.
Що змусило вас, скажіть, будь ласка, порушити правила?
А, давайте подивимось, порушив чи я, чи ні.
На кого дивитися будемо?
Хотів би.
Я говорю, що змусило, кого дивитися?
А що ви взяли? Я вже порушив?
Да, я, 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 вам- я вам говорю, що порушили правила дорожнього руху.
Причина зупинки. С- Причина зупинки статті тридцять п'ять.
І я вас запитую, типу, що вас змусило? Ви запізнюєтесь кудись, чи ви їдете на роботу, чи не захотіли...
Ні, причина, причина зу- хотів би по- почути причину зупинки.
Чи на зупинку? То я ж повідомив вам перед цим, як підійшов.
Так. Яка?
Я говорю, що змусило вас порушити, це значить, я вас не просто так зупинив, правильно? Не за те, що ви сидите в білій, не
Ні, да, я, я понял, понял. Я,
Дівчат
в білій
я, це,
везе на роботу,
кінгурушці.
я, я, це, вза- я все це розумію.
дівчат везе на роботу,
Да. При, причину
Я ж вас
запізнюємося.
зупинки.
зупинив і говорю, що змусило порушити, а не то, що у вас червона машина.
Ну я вже порушив.
Да, ви порушили отам.
Да, давайте, хотів би.
Не, не вже, а отам порушили. То це ж запитую, що вас змусило?
Добре, хотів би побачити.
Ви запізнюєтесь, у вас якась, якась важлива справа, чи може він там їхав, щось там двадцять кілометрів в час, що? Щоб я розумів, типу.
Та я нічого не порушив.
Може вам погано, то ви кажете, я в лікарню, мені треба срочно, щоб я розумів.
Я вважаю. Ні, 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 ні. Причину зупинки хотів би почути.
А ви не порушували?
Я вважаю, що ні.
Ви вважаєте, чи ви переконані, що?
Да. Ну, а ви переконані, що я порушив?
Бо, бо переважну більшість водії то, типу, не згоджують, кажуть, та ні, вроді ні, чи да, там ти. То я вам говорю, що порушили, знаєте, що порушили? Порушили там, перетнули лінію суцільної горизонтальної дорожньої розмітки, або в простонароді сплошну.
Угу.
Порушили вимоги дорожнього знаку, поїхали під знак, там знак такий кирпіч є, так в простонароді.
Да, да.
Ну, типу, оце ви порушили. Ну, типу.
Давайте подивимось.
На кого?
Ну, на, на, на эти, на, есть э, доказательства? Докази, докази.
Я вам оце говорю прямо в очі, що ви порушили.
Поліція зупиняє і зазначає: я бачив, ти порушив.
Ні, поліцейський, спочатку докази, а потім документи. Без доказів ви не маєте права штрафувати водія. І це зазначає рішення Верховного суду України. А рішення Верховного суду України обов'язкові до виконання співробітниками поліції. Дивіться, перед розглядом справи співробітник поліції зобов'язаний впевнитись в тому, що є певна інформація, яка свідчить, що водій причетний до адміністративного правопорушення. Перед розглядом справи є підготовка, і під час підготовки водій має право подавати клопотання, хоче ознайомитись з усіма матеріалами справи, для того, щоб в свою чергу водій розумів, що так дійсно поліцейський законно зупинив, що так дійсно є підстава розпочинати розгляд справи. Немає доказів, немає і документів. Без фактичних даних, без інформації співробітник поліції не має права штрафувати водія. І знову про це нам зазначає відповідне рішення суду. Дуже багато на сьогоднішній день, коли співробітники поліції штрафують водія, складають відповідну постанову, а в постанові зазначені докази, які пусто. І така постанова є незаконною. І таку постанову наші юристи постійно скасовують. І про це знову вказує відповідне рішення Верховного суду. І без технічних приладів ви не маєте права фіксувати адміністративні правопорушення і зазначати: а я бачив, ти порушив. Поліцейські, ваші очі не доказ.
Да.
А докази ми вже будемо дивитися, коли будемо складати на вас постанову. Типу, от тоді буде докази, будемо розгляд справи, правильно?
Тобто всебічно розглядати справу, я так розумію.
Да, да, да.
Добре.
А зараз то я вам говорю, отак прям в очі, так нікуди не, оце без всяких, оце говорю, що ви порушили, оце прям зараз.
Добре. Ну все, давайте подивимось.
То, то і, до, і, і запитую.
Тому що вина не доказана до того момента, пока я, не- ну, она, она не может быть. Вы не можете меня обвинять в том, что я порушив, пока вина не доказана. У вас є док- докази того, що я порушив?
Та я вас не звинувачую. Я вам повідомляю просто, а не звинувачую.
Ні, ну понятно, повідомляти це одне, а мені докази треба.
А, а, де, а, а вина, ви кажете, доказано. Це коли ми будемо складати постанову зараз.
Добре, давай, давайте так, давайте так. Давайте все спочатку. Причина зупинки. Згідно статті тридцять п'ять.
Порушення правил дорожнього руху.
Порушення, да? Яке? От стаття, стаття, ну, тридцять п'ята стаття, пункт
Що кажуть? тридцять п'ята, пункт перший.
А вам пункти
перший,
Порушення правил
саме?
а вже порушив, да?
дорожнього руху. Да.
Давайте постановлення готове.
Там я- яке постановлення?
Ну, порушення перший, перший пункт, це коли вже водій порушив.
Зупинили, зупинили вас згідно статті тридцять п'ятої.
Значить, не-не-не, подождите. Не.
Я вам представлюся, старший лейтенант поліції Березіна Альона Сергіївна.
Да, очень приятно.
Так, дивіться, зупинили вас згідно е, статті тридцять п'ятої е, Закону України про національну поліцію. Пункт перший.
Дай мне, пожалуйста, пункт перший.
Пункт перший.
Дай мне, пожалуйста, буклет.
Порушення правил дорожнього руху.
Да, але коли воно, воно считается.
Що кажете? А порушили чи ви не порушили, це буде вже розглядати.
Не-не-не, смотрите, какая история. Если я порушив уже стаття тридцять перша, первая, точнее тридцять перша, п'ята, то у мене на мене должна бути уже постанова.
Так. Так.
І у нас знову колегіальний орган. Дракон один, а голови дві. Коли один співробітник поліції не знає, що зазначати водію, тут підключається інший співробітник поліції. І так вони зазначають, зупинили згідно пункту першого статті тридцять п'ятої, якщо водій порушив правила дорожнього руху. Дивіться, фраза звучить як встановлений факт.
Для того, щоб стверджувати співробітнику поліції, що ти порушив правила дорожнього руху, він повинен скласти постанову. Тут доречно зазначати пункт третій, якщо є інформація, яка свідчить про причетність водія до адміністративного правопорушення. Інформація, яку можна вивчити, інформацію, яку можна надати для ознайомлення, і на підставі даної інформації співробітник поліції зобов'язаний прийняти законне рішення.
Правильно? Тому що це доказаний факт.
Ні, це
Ні,
Порушен. Ну
зупинка, це,
ні, ні, ні.
як ні?
це
Хорошо.
Є зупинка, а є постанова за що?
зупинка транспортного засобу. Дивіться, тридцять п'ять.
Це ж різні
Не,
А
речі.
смотрите.
порушили чи ви не порушили, це буде е, при розгляді справи.
Е,
Будуть встановлюватися всі матеріали справи.
А може на вас не буде складена постанова? Може бути таке чи ні? В теорії, як ви думаєте?
Дивіться. Підстави зупинки транспортного засобу.
Та це ми знаємо, це ми, ви нам
Так.
Да.
там нічого нового не, не покажете.
Поліцейські зупиняти транспортні засоби, якщо є очевидні ознаки, що спадають про технічну несправність.
Зупиняти в разі, якщо водій порушив. Ні, то читайте ви другу.
Это не то, это не то.
Ось, ось дивіться, ось перше.
Покажіть, будь ласка, де там написано, що якщо порушили, то це обов'язково повинна бути постанова там.
Сейчас я найду. Я все сейчас найду.
Там такого нема в тридцять п'ятій статті закону України.
Есть. Есть, есть. Тут все детально описано. Это во-первых.
Немає
Література, яка допоможе вам при спілкуванні з співробітниками поліції, знаходиться в описі під даним відео. І на даний час ми готуємо ще нову пам'ятку, яка буде актуальна для кожного водія. Підпишись на наш Telegram-канал для того, щоб зрозуміти, як отримати корисну та важливу для вас літературу. Посилання знаходиться в описі під даним відео.
там. Ну не, не, ну не видумуйте на, на...
Во-вторых, если вы говорите о том, что я... Не, ну если я вже порушив, то на мене є постанова складена.
Так. Ні.
Ні.
То есть это доказанный факт уже.
А як ви можете, а як можна на вас скласти
А как можно тогда говорить?
Дивіться.
постанову, як ви, як ми ще, ми ж не знаємо, хто за кермом навіть, правильно?
Не-не-не-не-не.
Точно.
Зараз.
Ну.
Поліцейський, це, дивіться, стаття тридцять п'ята закону про національну поліцію, це
Ну а як же ми можемо скласти?
Да.
підстава зупинки.
Перше.
Перше, я вам повідомила, що ми вас зупинили згідно тридцять п'ятої статті закону про Нацполіцію, порушення правил дорожнього руху.
Да, підстава зупинки, ну, это значит уже доказанный факт, що я нарушив. Вы же говорите о том, что я порушив вже, правильно? Я уже порушив.
А потім будемо розглядати... Ні, почекайте, є порушення, ми бачили, так, ми бачили, вас зупинили. Правильно?
Так у вас есть наявна інформація, или
Дивіться, є...
Є інформація.
я вже порушив?
Ви порушили.
А, так уже порушив.
А, так, ви порушили.
Так давайте постановление.
Почекайте, ми будемо розглядати справу.
Не, подождите.
Справу згідно кого будемо розглядати?
У вас є наявна інформація, или я вже порушив? Це дві різні речі.
Ви порушили.
Ви порушив, давайте постановление.
Порушили. Згідно кого я буду виносити, виносити постанову?
Ну я же порушив, я не знаю, згідно кого.
Ну так я ж питаю, будемо розглядати, будемо розглядати справу про адміністративне.
Ви ж уже обвиняєте мене в том, що я порушив. Ви всебічно розглядали, розглядали справу?
Ми будемо розглядати справу про адміністративне правопорушення, про...
Розглядали? Не-не-не, подождите, ви вже обвиняєте, що я порушив. Ну да, а ви вже розглядали справу, ви знаєте, що я порушив?
Так, я вам кажу, що ви порушили, я зупинила. Ми вас зупинили за порушення правил дорожнього руху.
Какого?
Або вже розгляд справи, скажіть, будь ласка.
Вам пояснили ж яку?
Ну какую причина зупинки?
Яку?
Вы говорите тридцать пятая
То
Порушення правила, так.
пункт один.
це причина зупинки, а не постановлення.
Да, тридцать пятая пункт один, правильно?
Це зовсім рі- рі- різні речі.
тридцать пятая.
Постанова і причина зупинки – це різні речі. Ви зараз говорите, щас, одну хвилину, ви зараз говорите, чого мене зупинили. А я вам говорю, зупинили за те, що ви порушили там правила дорожнього руху.
Ну да, я же говорю, порушив.
Щас, одну хвилину, я вас не перебивав.
Да, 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 давайте.
Дивіться, ви говорите, чого мене взагалі остановили, чого я тут запаркувався, от такий на красній машині, правильно?
Мгм. Мгм.
Я говорю, бо ви порушили правила дорожнього руху. Ви кажете, ми ж йдемо зараз по процедурі, по алгоритму, так? Ви кажете, представтесь, будь ласка, це ж алгоритм, правильно?
Мгм.
Я представляюсь, ви кажете, Потім, за що зупинили? Я говорю, шановний водій е, такий-то, не, невідомий поки що, вас зупинили за те, що ви порушили.
Угу. Да.
Тепер далі, йдемо по процедурі. Ви, як водій, який керуєте транспортним засобом, ви зараз на автомобілі, правильно, не на тачанці, повинні мати перед собою перелік документів.
Да, да, да.
Це посвідчення водія і свідоцтво про реєстрацію, правильно? Пред'являєте, це алгоритм такий. Далі повідомляєте, що трапилось.
Угу.
Ви кажете, в чому справа? Порушив, да. І ми говоримо, або на вас буде складена постанова, ми зараз розгляд справи, покажемо вам.
Далі у нас обривається відео, але зі слів учасника клубу, в подальшому він отримав усне зауваження. Але докази йому ніхто не надавав. Усне зауваження – це також вид стягнення. І для того, щоб усне зауваження було відносно водія, співробітнику поліції потрібно мати докази, довести той факт, що він скоїв адміністративне правопорушення. А як завжди буває, ладно вам усне зауваження, їжджай далі. Друзі, знайте свої права, користуйтесь своїми правами, завжди фіксуйте дії співробітника поліції, порушує ваші права, встановлюємо його особисті дані і одразу телефонуємо на сто два на гарячу лінію, лишаємо скаргу. А також подаємо письмову скаргу керівнику для того, щоб була призначена службова перевірка і була надана правова оцінка діям співробітника поліції. Якщо даний відеоматеріал був корисний для вас, не забуваємо підписатись, тиснемо лайк, думку лишаємо в коментарях. Є цікаве відео про нашу поліцію, присилайте мені в описі мій Telegram та моя пошта. До зустрічі, друзі!